Друзі, НАБУ провела масштабну операцію з виявлення корупції в сфері енергетики. Чи будуть покарані ті, кого вони затримали? Ілюзія. Карта ілюзії першим ділом. Кажіть мені. Ілюзії. От, світла нема, да? Тупік. Не бачимо, не чуємо нічого. Ось. Пауза, пауза, пауза і великі гроші. І великі гроші, які йдуть на задоволення деяких людей. І світло в дорозі. Великі гроші. Ну, знаєте, можна сказати, що буде якась трансформація, але щоб я бачила, щоб покарали тих, хто наживається, буде як раніше. Буде як раніше, тому що є покровителі і є ті, хто потім, як козли відпущення, несуть відповідальність. Коли вже це ми, коли ми це подолаємо, коли ми будемо відчувати, що ми вже прийшов час вимагати з них відповіді. Розумієте? Бо ми дозволяємо їм бути тими, хто вони є, наживатися на нас. Верховна жриця і покровительство щодо вогню. Поки що немає змін. Але я вірю, що прийде час, що люди проснуться і будуть вимагати, і прийдуть до влади люди ті, які хочуть, щоб Україна процвітала, і наш народ процвітав. Дочекаємось ми цього. Дуже важко нам, Боже, Боже, як нам важко. Ой. Ну, ми ще будемо святкувати своє це. Зруйнуються ці всі.